Мої брати і сестри, ми на глибокому роздумі над Писанням і продовжуємо роздумувати над Божим Словом, очікуючи откровення від Господа, які міняють наше життя, і також навчаючись духовного навику праці з Божим Словом, праці нашого духа над Божим Словом. І ми продовжуємо, це 6 глава з 60-го вірша. І багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли: жорстока це мова, хто слухати може її? А Ісус сам у собі, знавши це, що учні його на те ремствують, промовив до них: чи оце вас спокушує? А що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був? То дух, що оживлює, тілу ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Але є дехто з вас, хто не вірує. Бо Ісус знав спочатку, хто ті, хто не вірує і хто видасть Його. І сказав Він: я тому й говорив вам, що до мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане те. І з того часу відпали багато хто з учнів Його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус 12, чи не хочете й ви відійти? Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова вічного життя. Ми ж увірували та пізнали, що Ти, Христос, Син Бога Живого. Відповів їм Ісус: чи не 12 я вас вибрав, та один із вас диявол. Це сказав він про Юду, сина Симонового, Іскаріота, бо цей мав його видати, хоч він був одним із 12. Отже, друзі, мої, діалог далі вже розвертається з учнями Ісуса. Після цього, як він розмовляв з іудеями на тему свого тіла, як хліба, яке він має дати світу. Ми знаємо, що Господь дуже багато значення образного, пророчого вкладав в те, коли Він говорив, щоби їсти Його тіло, щоби споживати Його життя. Але на той час люди не зрозуміли Його таки до кінця, і тому написано в 60-му вірші: багато хто з учнів Його, як почули оце, гомоніли: жорстока це мова, хто слухати може її. Откровенням цього місця Писання є те, що людина, слухаючи Боже Слово, може так і не отримати істинне откровення, яке Бог в це Слово закладає. Вони почують щось своє. І дуже часто так і є. Дуже часто цілі конфесійні напрямки з'являються якби в історії християнства тільки через те, що отці цих церков, вони в свій час потлумачили собі якось не так ці місця Писання.
І закрадається в християнство певні традиційні змісти, які освячені віками, тому що вони давно були сказані і такими прийняті, але вони не освячені є самим Божим Словом, бо часто люди неправильно розуміють те, що Бог хотів сказати. Отже, це є перший приклад, коли неправильно було зрозуміле слово Господа нашого Ісуса. Тому замість того, щоб глибоко дивитись пророчо в навчання Ісуса про своє тіло, вони надто буквально банально це тлумачать, і для них це виглядає жорстоко. Вони буквально розуміють, що Ісус пропонує себе спекти як агнця фізично і дати себе як їсти, як Пасху. 61 вірш. А Ісус, сам о собі знавши це, що учні його натеремствують, промовив до них, чи оце вас спокушує. Тут откровенням є ось що, що Ісус не від них дізнався чи почув, як вони нарікають, але Він сам від себе, сам у собі це знав. Це буквально означає, що Він був повний Духа Святого. І оцей Дух Святий інформував його про духовну ситуацію кругом нього і приносив йому оці всі духи непорозуміння, знання про ці духи непорозуміння, які напали на його учнів. І він каже, чи оце вас покушує, що я говорив про своє тіло? І дивіться, в 62-му вірші Ісус говорить ось такі слова. А що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перший він був? Він має на увазі, що він їм говорив про те, що він з неба зійшов. Вони це вже знали, що він з неба зійшов. А тут їм він говорить, що прийде день, і ви таки побачите мене, як я йду на небо, повертаюсь туди, звідки зійшов. І дійсно, цей 62-й вірш 6 глави Івана, він сповняється вже в кінці Євангелії, де дуже багато людей вже стояло, більше сотні, біля 500 написано, стояли і бачили, як Ісус возносився на небеса. І коли Він возносився, його підносила хмара Господня. І, друзі мої, в 62-му вірші Ісус говорить, що оцей день, коли це станеться, то Він вас переконає вірити моїм словам. Хоч вони сьогодні виглядають для вас дивні і невмістовні. Але довіряйте мені і дочекайтеся того дня, і коли ви побачите це чудо, коли побачите це грандіозне свідоцтво мого Бога Отця, який забирає мене живого у небеса, тоді ви будете шукати зміст моїх дивовижних, жорстоких для вас сьогодні слів. Що ж, як побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був?
Ісус має на увазі, що деколи потрібно довіряти йому в одні слова, дивлячись на зовсім інші свідоцтва. Якщо важко розібратися в Божих словах і довіритись Його ідеям, то треба подивитися зовсім в іншу сторону, що Бог через нього робить. Нам, напевно, вже сьогодні легше сприймати ці слова і розуміти його на основі нашого християнського біблійного виховання. Але тоді людям було досить важко. Але тим не менше, Ісусові потрібно було висказати цю Євангелію, висказати свої пасхальні ідеї новозавітні ще до того часу, поки Він піде з цієї землі. І я собі можу уявити, наскільки йому десь було і важко закладати речі, які от в цьому моменті виходять далеко за межі старозавітнього навчання. В 63-му вірші Ісус каже: «То дух, що оживляє тіло, що оживлює, а тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя». Откровення полягає в тому, що коли Ісус говорить їм певне навчання, Він каже, це не просто словесні навчання, Він каже, то дух, що оживлює. За його словами стоїть дух, який оживлює людей. Господь хоче сказати, що до його слів потрібно ставитись дуже сильним, глибоким відношенням, таким, яким відносяться до таїнств. Таїнство, як ми говорили, це не щось, що Бог заховав як тайну. Це щось, що можливо дослідити і пізнати, але тільки тоді, коли ти відповідно, глибинно ставишся до цього Божого Слова, ставишся до якихось речей Божих. І коли ти з великою повагою, з молитовним очікуванням откровення ставишся до таїнства, як до таїнства, тоді воно відкривається тобі, і ти починаєш його розуміти. Ісус має на увазі тут те саме. Мої слова, які я говорю вам, це не просто слова філософа, це не просто слова логіки, слова інформації. Це коли ви проникнете в них, то ви проникнете в дух, який може вас оживляти. То дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічому. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Можемо також откровення ще одне отримати з цього місця Писання, що не тільки ці конкретні слова останньої розмови Ісуса, то є дух і життя, але все Писання, до якого ми підходимо як до таїнства, благоговіючи, воно стає в нашому житті як дух і життя, дух оживляючий. Тому кожного разу, коли ви відкриваєте сторінки Божого Слова і читаєте їх, ви оживляєтесь не в тілі в першу чергу, але в своєму серці, в своєму дусі життя Боже приходить до вас. Тому перебувати в цих Божих словах, навіть коли ми їх не до кінця розуміємо, їх просто важливо слухати і намагатися проникнути в них. І вже благословіння оживляючого Духа буде приходити в наше життя.
64-й вірш. Але є дехто з вас, хто не вірує. Буквально Ісус має на увазі, що одні слухають Його дивовижні слова, але вони довіряють Йому і вірять Йому, а другі слухають ті самі слова, але від початку Йому не вірили, але чомусь за Ним йшли. Вони, можливо, йшли за Ним, тому що вони їли хліб чудесний і наситились. Можливо, йшли за Ним, щоб побачити інші чудосії, як в цирку. Можливо, йшли, бо він дійсно виглядав такий оригінальний равін, і їм було просто цікаво. І які б ці причини не були, рано чи пізно такі люди відпадуть і навіть стануть богопротивниками, борцями з Христом. Тому що не для цього прийшов Ісус, щоб бути цікавим для людей. Він прийшов для цього, щоб люди могли увірувати в Нього як єдинородного Божого Сина, який зійшов з неба і на небо повертається і спасає людство від гріха. І все його життя є тілом і кров'ю, справжньою їжею і питтям. Коли ми ось так віруємо Йому, тоді Ісус приносить нашому життю користь, бо Він є тим, ким Він є, Він є хлібом життя. Але другі, які мають справу з Ісусом, можуть в той самий час не вірити Йому. Це мені нагадує християнина, який каже, що він християнин, і каже, ніби вірить Ісусові, але живе життям повністю незміненим. Живе гріховним життям, яке осуджує Слово Христа. І тим не менше вони вперто впевнені, що Ісус то їхній Господь. Але згідно цього Божого Слова, Ісус би їх назвав як люди, які слухають Його Слово, але вони йому не вірують. Бо якби вірували Його словам, вірували Ісусові, вони би дозволили цьому Слову змінити їхнє життя. 65-й вірш. І сказав він: я тому й говорив вам, що до мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане те. Що Ісус мав на увазі? Він мав на увазі оцей контекст, що оці слова виглядають людям жорстокі, як то їсти тіло і кров його. Потрібний ключ, потрібний від Отця откровення. Це приблизно так, як Ісус сказав Петрові, коли запитав його, за кого люди мене мають. І Петро, маючи це откровення, сказав: одні говорять так, одні говорять сяк, але ми знаємо, що ти син Бога живого. І тоді Ісус йому каже: блаженний ти, тому що не тіло і кров тобі відкрили це, але Отець Небесний це відкрив. Іншим словом, Ісус має на увазі, що Отець Небесний потлумачив людям слова Христа. А іншим словом, Дух Святий, якого послав Отець, Дух істини, Він відкриває людям зміст того, що говорить Ісус. І тому Ісус в 65-му вірші говорить: слухати моє Слово можливо тільки тоді, коли ти слухаєш Його з Духом Святим.
Бо якщо це не будеш мати Духа Святого, тоді ти не зрозумієш мої слова, вони будуть тобі жорстокі, або навпаки, як апостол Павло каже, безглуздими і смішними. Так слухають Слово Христа люди світу. Але як же ж то мати того Духа Божого біля себе, який би помагав нам розуміти слова Ісуса? Для цього потрібно мати в першу чергу щире-щире серце. Щире і дійсно серце таке, яке бажає зрозуміти Бога. І коли отаким серце буде, воно притягне Духа Святого. І вже оцей Дух Святий допоможе зрозуміти слова Христа, отримати откровення зі слів Христа. Тому я кажу ще раз, друзі мої, що це є таїнство читання і перебування в Божому Слові. Спочатку ми занурюємося в Дух Святий, щоб потім з Духом Святим зануритися в Слово Ісуса. Тільки тоді це Слово Ісуса буде звучати так, як Господь його хотів послати в наше життя. Я тому й говорив вам, що до мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане це. Просіть для інших людей, щоби Отець дав їм зрозуміти Христа, щоби вони спаслись. Деколи люди настільки черстві, що так виглядає, вони ніколи не зміняться, бо вони ніколи не прийдуть до Бога. І в якійсь мірі їм є оправдання, бо Господь говорить, ніхто сам до Бога не приходить. Потрібний сам Бог, який приводить до себе самого людину. Потрібна ця його благодать. Потрібно мати щось в своєму серці, цей задаток Божого Духа, щоб Божий Дух привів людину до Бога. 66-й вірш. І з того часу відпали багато хто з учнів його і не ходили вже з ним. І відпали, друзі мої, в першу чергу ті, про яких Ісус там в кінці говорить, які не вірували. Ісус знав спочатку, хто ті, хто не вірує і видасть його. Отже, в першу чергу відпали саме вони. Отже, нашим довір'ям до Господа ми тримаємося за Ним через все наше життя. Навіть якщо в половині нашого життя прийде якесь непорозуміння з Богом, коли ми будемо дивитися на наші обставини, і вони будуть нам такими важкими, і не будемо розуміти, як Бог це допускає, як Він це пояснює, будучи нашим Господом, то якщо ми не будемо довіряти Йому, вірити, ми в цей момент життя просто відпадемо. Але якщо ми на початку віруємо, що Він наш Господь, то навіть якщо будемо йти довго скрізь нерозуміння нашого власного життя, ми все рівно залишимося з Ним. Бо ми віруємо в основну істину. Це Господь Ісус, це єдинородний Божий Син, тільки в ньому наше спасіння.
67 вірш. «І сказав Ісус 12, чи не хочете й ви відійти?» О, це дуже дивовижне откровення Божого Слова, яке говорить про це, що Ісус не зацікавлений своєю силою тримати людину біля себе. Він хоче, щоб людина сама трималась Його. Тому це розв'язує багато наших життєвих проблем, де Господь не буде прибігати з неба і палицею заганяти людей до себе. Навіть з цього відношення Ісуса до своїх учнів ми вже це бачимо. Він дає людині вибір, Він дає людині абсолютну волю. Він дивиться навіть на апостолів 12, самих таких, знаєте, близьких до себе, і навіть в них бачить нерозуміння того, що він говорить. Він каже: я вас не тримаю, якщо хочете, можете йти. Може, і ви хочете відійти. Отже, друзі мої, відійшло якась кількість його учнів, які себе такими називали, але це не були цих 12. Учнями Господніми було набагато більше, ніж 12. Це були всі, хто посвятив йому своє життя, хто посвятив його слову своє життя і йшов за слід вслід за своїм равіном. Це була древня семітська практика, равиністична, коли отак люди йшли за своїм наставником, і він копіював своє життя в них. І відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи? Ти даєш слова життя вічного. Хоча, можливо, щось не розумів апостол Петро, але він знав, що він пізніше зрозуміє. Але все, що сходило з уст Ісуса, Петро вже для себе знав. Це слова священні, слова вічного життя. Він довіряє йому. Якщо Ісус сказав, тіло моє то хліб, то Петро в собі сказав, оце гомологео, це сповідання. Я вірую, значить так є. Його тіло то хліб. А як воно має реалізуватись, я не знаю. Але я вірю і довіряю. Це Слово Боже, це слово того, хто зійшов з неба. До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова вічного життя. Для Петра також було вистачальним те, що він бачив служіння Ісуса. Сила Божа так рухалася, як ні в жодного пророка Старого Завіту. Тому, як мінімум, у Петра був здоровий розум. І здоровий розум отримує надприродні откровення. Ми ж увірували і пізнали, що ти, Христос, Син Бога Живого. Ви бачите, друзі мої, Петро мав це откровення, головне откровення свого життя. Ісус з Назарету – то Месія, про якого говорили пророки. І більше цього, Він ще Син Бога Живого, або єдинородний син, як потім говорить вже Іван, записує в Євангелії, коли йому вже було 80 і 90 років. Оця єдинородність Ісуса, вона розкривається от в цих словах Петра: Син Бога Живого.
Ми увірували і ми пізнали. Бачите, спочатку увірували, довірились, а тоді пізнали. 70-й вірш відповів їм Ісус: чи не 12 я вас вибрав, та один із вас диявол. Оце також, друзі, велика якась загадка, дивовижна річ, яку нам важко зрозуміти. <clears throat> Що Ісус ще наперед бачить серце Іуди. <clears throat> Це, напевно, тільки всього лише 6 глава Євангелія від Івана, і там ще дуже багато глав, як дуже багато місяців і років має бути до того часу, як Іуда мав зрадити Ісуса. Але тим не менше, Ісус пророчо вже бачив його серце, вже бачив його хибність, вже бачив те, що він не довіряв йому, як його апостол, але все одно залишався з ним. І, можливо, Ісус в той момент, коли казав, можете йти від мене, якщо не довіряєте мені, Він давав і Іуді шанс <clears throat> відійти від свого служіння зради в майбутньому. Але той чомусь залишився з ним. І, можливо, проблема була в тому, як далі Писання говорить, що він був скарбничником в них і носив гроші, і, відповідно, крав ці гроші. Це заставило його залишитися при Ісусі. І це зображає нам людей, які можуть бути в церковному служінні, і не Ісус їх тримає в цьому служінні, а інша якась різноманітна вигода, навіть така, як зарплата, чи інші якісь подарунки, благословіння, чи просто популярність. Якщо не віра в Ісуса змушує людину бути з Ісусом, тоді всі ці інші причини стануть людині на погибель і на велике зло. І саме це обговорює Ісус, коли в 6 главі вже згадує за Іуду і за його велику проблему душі. Та один із вас диявол. Коли він це сказав, він мав на увазі образ, що це не сам Люцифер, але це якби дитина диявола. Або це є особа, яка пішла шляхом диявола. І ми знаємо про Люцифера, що він не народився злим, не був сотворений злим. Він був служителем Божим, Люциферо, що означає носитель світла перед Богом. У нього було дуже важливе служіння, і він був в Божій присутності. Але, будучи в Божій присутності, він також перестав йому довірятись і зрадив його. Зрадив його тим, що почав намовляти інших ангелів, осквернюючи в їхній уяві Бога Отця. І оце те, що зробило з Люцифера диявола. Він був служителем, він був в близькості Божій, Бог йому довіряв, але він не довіряв Богові. І після цього він зробив серію речей, де він спокусив інших. І отже, про Іуду сказано, що він йде таким самим шляхом. Він є в присутності Божій, як найвищий сорт служителя Нового Завіту. Але він не довіряє Ісусові. І вже помаленьку починає чинити великий гріх в Божій присутності, в присутності Христа. Все почалося з жадоби і з крадежу грошей, церковних грошей.
71 вірш – це сказав Ісус про Іуду, Симона Симонового Іскаріота, бо цей мав його видати, хоч він був один із 12. Ми можемо морщити на цьому вірші наші брови, думаючи про те, яким негідником був Іуда. Але насправді в цьому є велике откровення про багатьох-багатьох людей, навіть нашого часу. І в якійсь мірі, друзі мої, це загрозливе откровення, яке стосується і кожного з нас. Бо десь, як казав один чоловік, насіння Іуди є в кожному з людей, в кожному з нас. Нехай воно дрімаюче, спляче, але не дозвольмо до кінця нашого життя, щоб диявол збудив це насіння зрадника. Довіряймо одному Господу і навіть не довіряймо собі. Тому що в будь-який вчинок, який ми можемо зробити в Божій присутності, негідний, який в основі має недовір'я до Бога, це є святотатство. І це є вже те, що пробуджується насіння Іуди, насіння Люциферу. Наша задача до останнього дня на цій землі, поки не буде зв'язаний спокусник, доказати Господеві, що ми не є Іуда, ми є Петро. Бо одночасно в кожному з нас живе насіння Петра. Бачите, друзі мої, тут обговорюється в цьому місці Писання два учня – Петро і Іуда. І це є дві протилежності, де Іуда є повний антипод до Петра. Коли Петро носить в собі святочне откровення про те, ким є Христос, хоч йому важко, хоч йому теж важко зрозуміти в цей момент, для чого Ісус говорить ніби ці ідеї канібалізму. Але він довіряє, що він потім зрозуміє. Але Іуда – це є учень чи християнин повної протилежності. У нього є своя вигода, чому він є з Христом. І після цього, от з цієї вигоди, виросте великий-великий зрадник. Це не про нас. Насіння Петра нехай пробуджується в нас, насіння откровення в серці Петра, щоб ми зайняли в нашому духовному житті тверду, чітку і ревниву позицію, хто ми. Ми не ті люди, що сумніваємося, ми не ті люди, що боїмось, ми не ті люди, що ремствують, ми не ті люди, що зраджують Ісуса. Ми ті люди, як написано, як сказано Петром про себе, ми увірили і ми пізнали, що ти Христос. Таким хай кожен з нас залишається, особливо на нашій школі Богопізнання. Господи, ми віруємо, що Ти Христос, Син Бога Живого, і ми пізнаємо все більше і більше силу і глибину Твоїх слів. Будь благословений, Господи, який оберігаєш нас, щоб ніхто з нас не став Іудою, але щоб кожен з нас звершився, як Твій ревнивий Петро. Во ім'я Ісуса будьте благословені.